Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд, розпаковочку замовлення по каталогу жовтень дві тисячі двадцять третього компанії Фармасі. Отже, дивіться, що цього місяця замовляють, е, мої клієнти, що я, тому що в цьому замовленні є і моє особисте замовлення, зараз вам буду показувати. Перше, що хочу показати, це ось цю пінку, магічний нектарин. Це моя улюблена та моєї дочки піна для ванни. Вона колись була, тільки був інший дизайн, була така вона більш рожева пляшечка. Дуже класний аромат, такий ніжний. Є ще з цієї серії зараз біла лілія, проте це не мій аромат піни, вона у мене одна досі стоїть. У мене були вже ці нектаринчики, коли тільки з'явилися, я їх вже купила, в нас закінчилася. А, а біла лілія у мене ще так і стоїть в магазині, її, ну, у мене рідко купують, не знаю. Хоча є клієнти, яким вона подобається. А от нектаринчик, його купують завжди і, ну, прям дуже класно. Одну взяла собі, всі інші на продаж, тому що їх швиденько розкуплять. <laughs> Так, далі. В замовленні зараз серія Botanix йде на акції сто тридцять дев'ять гривень, шампуні та гелі для душу. Гелі для душу з вербеною, це у мене закінчилися в магазині, взяла на магазин, а шампуньки це у мене в замовленні. Botanix Mix та кропива, це для будь-якого типу волосся, це для жирного. Так, далі а, іде туш Zen. Це та туш, яка б'є у мене всі продажі, не знаю. Клієнти купують, повертаються саме за нею. Це найходовіша туш за останні чотири роки у мене в, саме в магазині в продажах. Проте, особисто у мене вона на третьому місці. Мені більше подобається там на першому місці взагалі ту, що зняли з продажу, на інш, на другому дабл і тільки на третьому ось ця Zen. Але на першому місці вона у мене стоїть по продажах, тому що, ну, за нею завжди повертаються клієнти і обирають, навіть якщо приходять нові, то обирають її. Тому ось так взяла, тому що вже скінчилась в магазині, а зараз вона сто п'ятдесят дев'ять гривень замість двісті сорок дев'ять. Далі, бальзамчики для сухих, як буде, сухих участків шкіри, сухих ділянок шкіри. Вибачаю за свою українську. Це у мене, значить, замовлення з апельсинчиком та два з лохиною. Дуже класні, взагалі ціна їх буде сто дев'ять гривень, але в жовтні місяці вони йдуть по сімдесят одній. Так, далі в магазині закінчилась аромати Тонтерія, тому взяла, тому що вони зараз на акції, на кожен аромат іде тридцять відсотків знижки, тому чотириста дев'ятнадцять гривень ціна продажу, дуже класна ціна. Я вже казала колись, що говорила, що Тонтерія мені нагадує Аромат Incandessence, хто знає за Avon Incandessence, але ще той колишній, який був років сімнадцять-двадцять назад, тому що я за нього саме реєструвалась свого часу до компанії Avon, і зараз той Incandessence, який є, мені взагалі, взагалі не так звучить, як колись. Тонтерія мені більш на нього схожа, ніж той, що зараз є. Так, але м, оцей аромат Signature – це зараз мій фаворит у Фармасі, не знаю. Взагалі говорила, що пудровий е, з трояндою це не мій, тому що не люблю в ароматах ні троянду, ні пудру. Але ось це у мене аромат, він стоїть на роботі тут в магазині, і той, що вдома, вже скінчився, тому взяла ще один, тому що зараз він вісімсот п'ятдесят три гривні в каталозі, і наша знижка ще тридцять відсотків консультантів. До речі, у кого ще немає знижки на продукцію Фармасі, або ви колись були зареєстровані, але вже кабінет ви як термінований, не можете зайти до кабінету, пишіть мені, і я допоможу вам його відновити або зареєструватись. Знизу залишу посилання, анкету на реєстрацію під відео, тому якщо комусь потрібно, тому що зараз тридцять відсотків знижки на весь асортимент компанії Фармасі мають усі зареєстровані консультанти. А, так, так от, <laughs> Signature взяла собі додому, а, тому що більш такої ціни не буде, тому що взагалі вони зараз коштують тисячу двісті п'ятдесят гривень. До речі, цей аромат у мене, а, знаєте, який топ-топ продажів номер один серед ароматів, які купують на відправку за кордон. Тобто, колись дівчата купували у мене, да, потім виїхали. Ви самі розумієте, багато людей у нас виїжджає за кордон в різні країни, так от їхні рідні залишаються тут, тому то мама, то донька навпаки приходять і купують, і ну, говорять, що донька попросила, щоб я відправила саме цей аромат, вона у вас колись купувала, тому що за кордоном не змогла знайти собі кращого. Цей краще, ніж всі, і тому хоче саме його. І ось так у мене вже, я не знаю, ароматів вісім чи дев'ять поїхали саме Signature за кордон до своїх дівчат, до моїх клієнток, які колись купували його тут. Так, ну і подаруночки. Перший зараз за кожні десять балів замовлення приходить ось така зубна паста, міні-паста двадцять п'ять грам за одну гривню. Дуже класно, до речі, ось подорожувала, взяла з собою, дуже зручно, хватило, ще й додому привезла. Тому я люблю такі штучки, особливо в подарунок, тому що я дарую їх потім своїм клієнтам за їхні покупочки у мене в магазині або за їхнє замовлення. А це взяла, значить, подаруночки. Зараз ідуть на акції кожному активному консультанту за кожні сорок балів замовлення, так як у мене було на дев'яносто два бали, Замовлення я взяла, значить, ось ці сашети миттєвої дії проти зморшок. Тут їх іде тридцять штучок. Взагалі каталожна ціна вісімсот п'ятдесят вісім гривень, але мені вони вийшли сто дев'яносто дев'ять гривень. У мене клієнти, я беру це на продаж, у мене клієнти полюбляють, але собі дозволити купити одразу всі не можуть. Проте я їх продаю, продавала по тридцять, зараз тридцять п'ять гривень одну штучку, і клієнтам це подобається, тому що вони йдуть на свято, можуть прийти, купити одну за тридцять п'ять гривень один сашет і миттєво виглядати на п'ять-десять років молодшою. І дівчатам моїм це дуже подобається, клієнткам, тому взяла зараз просто за неймовірною ціною сто дев'яносто дев'ять гривень. І клієнти е, раді, і мені добре, так? Ну і ще один засіб OxiClean. Я його обожнюю, я вже розповідала, це кисневий п'ятновивідник, плямовивідник, порошок для видалення плям торгової марки містер Wipes. Взагалі ціна зараз буде, була п'ятсот дев'яносто дев'ять, зараз сімсот сорок дев'ять, якщо я не помиляюсь, а мені він вийшов за сто шістдесят п'ять гривень. Тому цей кілограм оксікліну я забираю собі додому. Отаке от замовлення в мене вийшло. До речі, якщо ви зареєстровуєтесь до мене в команду, пишіть мені на Вайбер, також залишу номер під відео. Хочу каталог та тестери безкоштовно, і я вам відправляю каталог на жовтень чи на листопад, там вже ви вибираєте самі. Безкоштовний каталог, тестери ароматів, кремів та шампуній, а також ось таку зубну пасту. Та іще один маленький сюрприз, продукт від мене особисто. Ви сплачуєте лише за доставочку. Так, дівчатка, ну, думаю, що все, все показала, все розповіла. Кому було цікаво, ставте, будь ласка, вподобайки, коментуйте. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Всім пока!